Із першого січня у Бориспільській лікарні можуть проводити нейрохірургічні операції. Одну із палат травматологічного відділення перепрофілювали, зробили ремонт у приміщенні, додали десять ліжок. І так з'явилася палата нейрохірургічного відділення. Її необхідність прокоментував головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур.
Така проблема у нас була тільки за дві тисячі тринадцятий рік. У нас більше було сто п'ятдесят визовів обласних нейрохірургів. Приїжджали вони, на жаль, не завжди вчасно, а, а якщо і приїжджали, то в більшості випадків треба було наших хворих госпіталізувати до обласної лікарні чи до якоїсь лікарні міста Києва. А це вже кошти, час і таке інше.
До того ж у лікарні з'явилося два спеціалісти – лікарі-нейрохірурги. Один із них – Олександр Трофанчук. Раніше працював у Київській міській клінічній лікарні швидкої допомоги, а з першого січня – у Бориспільській Ц Р Л. Він розповів, що нині на лікуванні у відділенні перебувають сім осіб. І в п'ятницю шістнадцятого січня він із колегою вже провів першу операцію. Лікар зазначив, що все пройшло за планом.
Був пролікований у нас п'ять діб, консервативне лікування теж результату не дало. Там достатньо велика кила міжхребцевого диску, між п'ятим поперековим і першим крижовим хребцями. І ми сьогодні взяли його на операційний стіл. Операція пройшла вдало. Хворий зараз знаходиться в відділенні реанімації, буквально тільки закінчили, хвилин двадцять-тридцять тому. Але хворий вже прийшов до свідомості, він роздихається, ми сьогодні його заберемо в палату. В чому плюс велике відкриття відділення тут. Хворим не потрібно кудись їхати, десь щось шукати. Пацієнт прийшов в приймальне відділення, викликаний нейрохірург, зроблено обстеження, потрібна операція, її зробили.
Загалом кількість таких операцій у світі щороку зростає. І в Борисполі така палата допоможе пацієнтам зекономити час, гроші та зберегти здоров'я. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.